Так, привіт, світлячки. Сьогодні накшатра Пунарвасу в небі стоїть. І тут <laughs> з першого разу у нас нічого не виходить записати. От, ну нарешті ми вже включилися, вже нарешті почали записувати. Да. От, сьогодні ми будемо говорити про яку накшатру, Інна?
Ось сьогодні ми будемо говорити про накшатру Пуш'я.
Пуща. Ага. Так, і що це за накшатра?
Що це за накшатра? Це накшатра, яка повністю знаходиться у знакі рак, тобто це серце знака рак. Сам по собі знак рак, він такий, да, відразу наші відчуття, які щось таке тепле, комфортне, як мама, да, щось таке турботливе, щось таке м'якеньке.
Так, от він. Ага.
Ну і саме слово, мені здається, що пуш'я, воно вже теж описує цей комфорт, м'якість, таку турботу, щось таке велике і м'яке.
Да-да-да. Да-да-да, це якраз так, Пунарвасу у нас вже була, да, тобто це вже закінчилося, і тепер у нас іде Пуща. Оце якраз то, що представлення, який має бути рак, але за умови, якщо в нього попадає це все в пущу. Тому що в Ашлешу то трошки не той рак, це в наступному відео.
Так, так.
<laughs> Да. Так що так, да.
Тобто саме Пуш'я накшатра, її описання, воно і описує якраз знак рак. Тобто ми знаємо знак рак саме завдяки цій накшатрі, цій основній якості. Що ж це за накшатра? Казалось би, да, здавалось би, накшатра вроді така м'яка і комфортна, я зараз вам розкажу про неї, але вона накшатра Сатурна. І вона не просто м'яка і комфортна, вона насправді дуже справедлива, вона дуже постійна, стабільна, практична і любить, щоб все було практично, стабільно і надовго, да, довготривала накшатра. І ось якраз ми знаємо з вами дуже часто чуємо про те, що рак знак, який щось накопичує, накопичує, він не любить зміни, він не любить, коли там щось швидко, кудись бігти треба, щось там по-бистрому.
Угу. Да.
Ні. І це якраз якості рака завдяки цій накшатрі Пуш'я, сатуріанській накшатрі.
Ну і мама, в принципі, якщо взяти, то мама, бо це ну, символ же ж накшатри — це квітка і вим'я корови.
Божеством ці... Да.
От, ну і в принципі, мама, ми собі думаємо, що вони такі мають бути. От прям такі, ну чуть-чуть, от пуща мама, виявляється, що вони трошки не такі.
Да, да,
<laughs> Що мами сатурянці і то ще ті сатурянці.
да. Да, там дисципліна. Тобто ця накшатра, вона і про турботу, і про дисципліну. Тому якраз, да, це насправді ті правильні якості кожної матері, які повинні бути. Да? Накшатра, божеством якої є Бріхаспаті, сам гуру, да, тому вважається, що Пуш'я накшатра, вона насправді найбільше з усіх накшатр має якості Юпітера, тому що Юпітер є її божество, не просто планета-керівник, бо божество воно вище за планету керівника, да, це як головний, а то вже виконавча сила, да, планета.
Да, божество, да.
Тому саме Пуш'я, вона найбільше з усіх накшатр має якості Юпітера, і такі навіть в плюсі дуже багато позитивних якостей. Звичайно, як кожна накшатра, в ній є плюси і мінуси, ми не можемо сказати, що накшатра все ця в благості, а та в невігластві. Ні-ні-ні-ні. Це все залежить також від того, як людина живе. Але сам потенціал цієї накшатри, він достатньо позитивний.
Який? Да? Бріхаспаті, гуру богів, да, він являється божеством накшатри і дає, звичайно, які якості їй? Звичайно, це розум, це мудрість, да, це любов, це щедрість, це бажання турбуватися про інших. Ми нагадуємо вам про те, що Юпітер – це та планета, яка завжди ділиться, вона дуже щедра, вона дуже віддає багато, але вона вміє примножувати, да? І це все теж якості Пуші накшатри. І вважається, що навіть шакті, основна енергія цієї накшатри – це духовне пробудження. Тобто ось вам і знак рак, здавалось би, да, він лише про матеріальні блага, а ні, ромашечка вийшла не тільки.
Ну да, Бріхаспаті, ну тут, бачите, ця накшатра, вона якраз собі поєднує, бо тому що цей Бріхаспаті божество плюс Сатурн, да, тобто воно в комплекті разом, воно якраз, воно тому і дають дуже багато всяких благ. Бо ну, сам Юпітер, якщо його брати, бо люди часто так, Юпітер, Юпітер. Я можу сказати, що ну, зі свого досвіду, з практики, що прям дуже таки сильний Юпітер в чистому вигляді, <laughs> да, він дає хорошу, ну там стільки побічних ефектів, що, ну, якщо чесно, я навіть не сподівався. Ну, от, і я наскільки, ну, скільки я пам'ятаю, я ну, від наставників чую, так само в класичних трактатах по джйотіш знаходив, що Юпітера потрібно розбавляти. От, або з Сатурном, або Венерою, тому що він дуже жорсткий, це вогняна планета, він такий, ей, там, от. А тут якраз таке класне поєднання, бо це Бріхаспаті і планета за цю накшатру відповідає Шані, якраз от супер, якраз прям то, що треба.
Да.
Да, тому,
Ще і знак місяця, да? Така жіноча м'яка енергія, яка вода, яка все пом'якше.
да, знак місяця.
Ну, прям реально дуже класна накшатра, вона прям собі все, да, оці позитивні якості і Сатурна, і Юпітера, і місяця, да, вона прям все в собі отак ось разом вміщає. Ось, тому, так, Пушя накшатра про Бріхаспаті, тому я б сказала, що навіть це накшатра вчителів. Тому не просто кажуть, що мама, вона є перший вчитель для дитини, да? Перший гуру для дитини. Тому, звичайно, як мама буде правильно будувати відносини з дитиною, як вона буде правильно виховувати дитину, особливо в перші роки життя, від цього залежить все майбутнє цієї дитини, як вона буде сприймати світ, наскільки вона буде реагувати на нього правильно, наскільки вона буде не боятися, ця людина, йти в світ, щось нести, ділитися, реалізувати себе, не причинять зло другим, да?
Ну да.
Розуміти емоції свої та інших. Та все залежить від якраз материнської енергії. І Пушя, да, як така турботлива накшатра, знакі рак, вона нам про це дуже-дуже нагадує якраз про ці якості. Символом цієї накшатри є, в неї декілька символів, да, основні, я б сказала, це вим'я корови, да, така годуюча корова, це квітка, можу сказати, що коло є символом цієї накшатри. Ну, сама думка вже корова, яка годує, да? Які у вас думки? Звичайно, це така безмежна енергія процвітання, да? Та, що дає щедрість. Корова дає молоко усім, да?
Да.
Не тільки своїм телятам. Вона дає людям, вона дає всім молоко. Тому, звичайно, і вважається в ведичній культурі корова – це таке свята тварина, да, яку треба особливо берегти. Ні в коєму, ні в жодному разі не можна їсти корову,
То взагалі вроде показувало. <laughs>
вбивати корову. Як тільки людина це починає робити, то в світ приходять що? Епідемії, війни,
Ну да, бачимо, що робиться.
стихійні всі ці ситуації, які приходять у світ. Тому це одна з причин, це те, що людство не цінить і їсть м'ясо корови. На жаль, бо тому що корова – це та тварина, котра просто неймовірно пов'язана з процвітанням. І Пушя накшатра з цим пов'язана, бо її символ корова, яка дає молоко, вона кормить, вона як мама всім дає. Тому люди з Пуші накшатри, вони справді як годуюча корова, вони дають іншим щось, але щоб давати щось іншим, треба самим щось мати.
Ну да.
І тому, звичайно, теж людям з Пуші накшатри треба вчитися примножувати, да? Брати, примножувати, віддавати, брати, примножувати, віддавати. А для цього треба щось хотіти, для цього треба щось мати. Да? Тому, звичайно, люди з Пуші, вони як теж, як у нас дуже схоже по енергетиці, я б сказала, накшатра Рохіні трохи схожа. От вона теж така прям як добрива. І от і Пушя накшатра, але вона більш турботлива, вона як наче мама, що зберігає поруч багато-багато дітлахів, да? І вона не ділить на своїх та чужих, вона може давати усім. Тому не бійтесь, да? Знову таки, мінус знака рак – це жадібність. І мінус накшатри Пушя – це жадність, да?
Ну бо да, він тут на гребе заховає <laughs> Да.
Що я не дам, не дам, хай буде тільки в мене.
Ага.
От, і тому, звичайно, що... Щас, одну секундочку, у мене дзвон. І тому, звичайно, що такій людині треба вчитися віддавати обов'язково, тому що якщо буде жадібність, оце тільки собі-собі, то Пушя не буде давати тих благ, а це накшатра процвітання. Йому це можуть бути дуже успішні, багаті люди, які примножують матеріальні блага.
Ну, Пуща вона, якщо так, ну, з того опису, якщо подивитися, то вона якраз дуже гарно символізує до вчителя і маму. Ну, тому що вони годують, дають, роздають, от, тобто вони наскільки вони милосердні. Але в той же час, от, якщо подивитися, то духовний вчитель він досить строгий. От, ну, вчителі загалом вони досить строгі, вони такі вимогливі, строгі, тобто цей Сатурн проявляється.
Да.
От, я навіть колись, ця Мар'яна Таргакова колись проводила цей якесь відео, давала і каже, мама то Сатурн чи місяць? І вона там, ну, повністю таку стратегію в другу сторону каже, мама то Сатурн, <laughs> конкретно таке. Ну, тобто вона от іменно про Пущу накшатру розповідала. Тобто, ну, і Пуща це ж найсприятливіша накшатра серед всіх.
От, да. Но там є тільки один недостаток. Ну, все, що починається в пущу, все дуже сприятливо. От все, що може бути найсприятливіше, але, як завжди, десь є але.
Але, окрім весілля.
Да. Крім весілля, <laughs> да.
<laughs>
От. Ну і в принципі, пущі людей, кого я знав, ну такі класні люди, все хорошо. Ну от в особистому житті там
Да. Такі м'якенькі, комфортні, дуже щедрі, дуже добрі, такі кругленькі. <laughs>
кругленькі, да. От. Ну, кажу, в особистому житті там все погано.
Да, на жаль, але там є така, да, тобто, знаєте, як треба робити вибір, тому що насправді накшатра дуже пов'язана з духовною енергетикою. І вона нагадує про те, що якщо, ну, будете відбудувати свої відносини у шлюбі, да, на духовних енергіях, то буде вам щастя.
Да.
Якщо лише на енергії Венери, почуттів, насолоди, да, то Пушя не дасть там плюсів, там буде багато розчарувань.
Ну, там треба знову ж таки баланс витримувати, тому що якщо ну, є люди, ну, на жаль, статистика показує те, що в сімейних парах, які йдуть там духовним шляхом, там розлучень ще більше, ніж таких простих людей.
Да.
От, тому що, да.
Да, тому що йдуть у крайнощі, багато фанатизму, да, забувають про те, що вони в матеріальному світі, тут треба ще грати і по правилам матеріального світу. Ми ж не в духовному світі, ми ще тут, тому треба не забувати про це.
Ну, що тут, <laughs> да, тому так.
Да, ми ж розуміємо, що, знаєте, як в матеріальному світі наш організм треба годувати, нам потрібна їжа, а ми ж то не забуваємо про це, ми ж закидуємо туди їжу.
Да. Ну так, треба час від часу, щоб щось <laughs> якось функціонувало нормально.
Тому так. Да.
По-інакшому воно ж не буде працювати.
Да, тому Пушя класно. Чому ще являється її символом коло? Да? Тому що вона пов'язана з от у неї є та якість, яка є і по Пунарвасу трохи, да, що починати щось з нуля, бо коло є її також символом, і десь ходити по кругу. Да? Тому так, ось і Пушя Накшатра, вона теж, не дивлячись на свою практичність і стабільність, не так, звичайно, як Пунарвасу, але все одно вона буде давати людині якісь починання з нуля, тобто ходити по кругу, по колу ходити, да?
Так. По колу, так.
Туди-сюди, щось як повторювати якісь ситуації. Ось, тому примножуйте, да, люди з Пуш'єю. Але який мінус, я б щоб сказала, цієї накшатри, так як вона соляріанська, це велика пасивність, на жаль. Що люди з Пуш'єю, вони можуть не мати нічого, ні до чого не йти, бо дуже можуть бути пасивні такі, да, вона велика, не, така складно її підняти з місця, вона така дуже не, знаєте, така, ну як корова. Чи дуже швидко корова бігає, да, коли там треба шух-шух-шух розвернутися?
Ні.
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 Корова – це така тварина, яка дуже не спіша жує траву, да, вона там дуже не спіша повертає ту голову.
<laughs>
Ну, вона не спішить нікуди. І оце про Пушю.
Це про Пушю, да.
<laughs> Вони не спішать.
Ну, мама так само, дивіться, якщо подивитися, от як вагітні жінки, коли жінка, вона така, ну там, талія, бедра, там, груди, тобто вона така вся в тілі, щоб було це, я кажу, що мужик не собака, на кості не кидається, да, тому, ну, ми чоловіки інстинктивно, вони шукають жінку, в якої будуть форми, да. От, і жінка, коли вагітна, то в неї там, по суті, в неї живіт як акваріум. Тобто, я пам'ятаю, кілька разів в житті от бачив жінок, які, ну, от вони так плавно, так піднялася, так перейшла, так, щоб там дитина там в акваріумі, <laughs> щоб вона там не плавала.
Да.
Да, також в інтернеті регулярно зустрічаю там всякі жарти на рахунок там, ну, тему там курів, да, тобто, тому що, ну, корова вона собі плавно, потихеньку йде там, от там показують не раз якісь там жарти, приколи, як там десь там посигнали, що щось корова там налякала, пробує бігти, вона не біжить. Ну, вона не для того призначена, вона як мама, тобто вона така повільна, розважлива, тобто, да.
Так, вона як мама. Це турбота про інших. Тому пушя, вона в будь-якій справі, чим би не займалася людина з пуші, вона завжди повинна пам'ятати, що її цілі повинні бути екологічні, бо сам Бріхаспаті пов'язаний з пуші. Це чистота екологічна, щоб воно було корисно для інших, практичні цілі, екологічні, на допомогу іншим, да, на допомогу собі, на допомогу іншим, щоб вони були про примноження.
Там.
Тому не можна сказати, що там ви всі повинні бути лише там їсти готувати, да, або ще щось.
Ні.
Ні, звичайно, але пушя про це. Це люба справа, якою ви займаєтесь, вона повинна бути на користь іншим направлена, примножувати щось. І да, можна вчити, можна турботу проявляти, ну і примножувати. Примножувати – це прям про пуші.
Ну да, і вона каже, тут,
І духовне пробудження.
<coughs> ну, знову ж таки, як ми можемо думати про духовне, коли ми голодні, да? Коли ми ситі, коли нас нагодували, <laughs> тоді можемо так.
Да. Баланс, баланс.
Оце знову ж таки,
Пушя любить поїсти. Любить.
ну, да, а чого ж би ні, чого ж би не любити. От і тут я кажу, в Пуші тут цікаво, бо тут, ну, поєднання таке, це знак цього, знак рак, Сатурн і Бріхаспаті, тобто оце все змішане, воно дійсно такий комплекс дає, тобто така цікава якраз оця точка, от, дуже сильна.
Да. Да.
Добре, Інна, дуже дякую. От, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео.